Сьогодні я хотів би поговорити про мою подорож до Хіросіми. Подорожував я із Токіо до Хіросіми на автобусі, так як Шінкансен був досить таки дорогий для мене. Привіт, друзі! Сьогодні я приїхав в Хіросіму. Йдемо на прогулянку. Місто Хіросіма у мене асоціюється з таким свого роду феніксом, знаєте, яке відродилося після страшної катастрофи, розцвіло і стало процвітаючим містом. Ідемо біля залізничної колії. І ось, якщо ви чуєте дзеленчання, це приближається потяг. Потяг наближається, потяг наближається, потяг наближається. Мої діти люблять ходити біля проїжджаючих поїздів. Це їхнє улюблене заняття. А ось тут якийсь маленький хазяїн зібрав свою ферму, вирощує овочі. Ну, зараз зима, нема нічого. В місті є багато будинків такого європейського стилю. А коли дивлюсь на ось це синє небо, то згадую Україну. Воно таке чисте, світле та гарне. Трішки хотів би вам нагадати історію цього міста. шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року авіація С Ш А скинула на неї ядерну бомбу. Будівлі в Хіросімі здебільшого були дерев'яними, тому місто вигоріло вщент. Залишилося лише декілька залізобетонних конструкцій. Ще цікавий факт, що після вибуху пророкували, що наступні сімдесят років у Хіросімі не виросте жодної травинки. Однак на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років її відновили майже повністю, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому у місті проживали понад мільйон мешканців. Добавлю ще цікавий факт, що сімнадцятого вересня, тобто це через кілька тижнів після ядерного вибуху, містом прокотився потужний тайфун Макурадзакі, що затопив великі території та зруйнував багато тимчасових лікарень, створених на околицях. Але водночас позитивним його наслідком стало значне падіння рівня радіації, яку буквально змило в море. Повернемося тепер до нашої екскурсії містом. Біля головної залізничної станції знаходиться зупинка автобусна, звідки починаються тури. Sightseeing. Сьогодні вирішили взяти тур по Хіросімі. От, ну ми беремо на півдня, тому це буде тільки двісті єн. Тут декілька є шляхів для екскурсії: Orange, Green and Lemon Route. А ось один із автобусів Lemon Route. Сugoi, сugoi.
こういうこともでき
А ось і наш автобус. Заходячи в автобус, мені завжди цікаво дивитися за водіями. Вони от такі, знаєте, в білих перчаточках, в кепочках, з наглаженими рубашечками. І інколи ті, хто знають англійську, вони ще кажуть hello, how are you, welcome або щось таке. З автобуса ніхто не виходить, вся екскурсія відбувається через вікно автобуса. А на екрані з'являються короткі ві-, відеоролики, розповідають саме про те місце, яке ми проїжджаємо. От. Така от екскурсія. Зараз ми якраз проїжджаємо Хіросімський художній музей. В ньому зібрана галерея з картинами і Вінсента Ван Гога, і Клаудіна Монет, і також Джоан Франциска Мілет, ну і Едуарда Манет, а також інших художників зі світовим ім'ям. Ми їдемо від одного місця до іншого. От, а по такому от екранчику розповідається, де ми, що ми проїжджаємо і, м, ну, значення цього місця. А, звичайно, було б гарно зупинитися, прогулятися. В принципі, можна, звичайно, вийти в будь-яку хвилину, скажімо так, на будь-якій зупинці, але навряд чи потім можна буде приєднатися знову. Ось це, можна сказати, центр Хіросіми. Це, звичайно, не хмарочоси, але досить таки високі будиночки. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Хіросіму визначили містом миру, і держава спрямувала з бюджету гроші на її відбудову. Тепер у місці, куди влучила бомба, розташований пам'ятний комплекс. Поруч із ним розташований атомний купол, будівля промислової палати Хіросіми, яка частково встояла під час вибуху. А ось це меморіальний музей, де наочно можна подивитися, як відбувався атомний взрив і які його були наслідки. Яка б там не була розбудова, але вони все ж таки знаходять місце для таких от маленьких а, своїх храмів, а, яких вони цінують, і це місце їхніх вірувань. Ну, от так от воно виглядає. Також в Хіросімі знаходиться бібліотека манги, яка відкрита для публічного використання. Через місто Хіросіму протікає шість красивих таких річок, і тому це місто ще носить іншу назву – місто води. Нинішній вигляд Хіросіми – це значною мірою заслуга Сідзо Хамаї, першого обраного мера, який керував містом шістнадцять років. Саме йому належала ідея перетворити Хіросіму на меморіал миру просто неба. А це ви бачите замок Хіросіми. Збудований він у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році як головний замок роду Морі. Внаслідок бомбардування був зруйнований і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році знову відбудований.
Кленові дерева та кленове листя – це символ міста. І серед туристів дуже популярні такі от тістечка у формі кленового листочка. Завжди вгору, вниз, вгору, вниз. А ось це попереду це Хіросіма, головна станція, метро і Шінкансен. Один із самих популярних і центрових готелів міста.
あ、緑のカッパさん。
Я да.
ねえ。
Ми вирішили йти пішки, але ми то вирішили, а от діти вирішили по-іншому. Сказали, якщо ви вирішили, то і несіть нас на руках. Те, що й відбувається. Ще ось нещодавно дізнався таку цікаву новину, що міській владі Хіросіми висловили готовність співпрацювати з Бучею, зауваживши, що обміни та спільна робота сприятимуть розвитку обох міст. Хоча зараз взаємодія між двома містами лише налагоджується, прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда, чия сім'я походить із Хіросіми, відвідав Бучу під час неоголошеної поїздки до України. Президент України Володимир Зеленський також відвідав Хіросіму на травневому саміті джі сім. Ну а наш дідусь, поки я тут вам розповідаю, на випередки з внучками бігає. Ось так виглядав раніше цей міст і як виглядає зараз. А йдеш з дітьми, так і дивись, щоб нікуди носа не встромили, тому потрібно тримати їх за руку. А якщо відпускати, то тільки на от такій галявинці, де все видно, куди вони бігають і так далі. Окрема подяка дідусеві і бабусі, яка за кадром залишилася. Поки я там бігав і знімав ці всі кадри для вас, вони дивились за дітьми і отак от їх пригощали різними соками. На прогулянці натрапили на ось такий от потяг ще часів минулого століття. Ну і звісно, як же його навкруги не обійти та не заглянути, що всередині. Це обов'язково. І діти – це перші, хто хоче зайти всередину, подивитися в кожну щілинку, подьоргати за кожну ручку, перевірити все в деталях.
人がさ、人が行けるようにこうやってくっついてあるんじゃない？
Заходимо всередину.
扉が。
Оце місце для угля, я так розумію, да?
私に乗って
Зайшли всередину цього тепловоза.
ダメですよ。
Ось так він виглядає. Ох.
運転しないと。
Мія вже зайняла місце механіка.
こっちだよ。こっち。私はここに。
Дивлячись на дітей, мені й самому захотілося покрутити ось ці краники. Місце для вкиду угля. Ось так він виглядає спереду. За останнім переписом населення в Хіросімі наразі проживає один мільйон сто дев'яносто чотири тисячі жителів. Один із популярних молів по селу називається, ну, виглядає вражаюче. А ось Хіросіма з висоти. Це ось зліва новий стадіон, який вони будують. Peace Wings називається. Завершити хотів би однією цитатою, яка попала мені прямо, знаєте, в душу. Вони повстали із руїн і змінили історію людства. Дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Запитуйте, якщо вас цікавлять якісь питання. Щасливо і до скорої зустрічі!